Всіх вітаю, 3 липня. Так, пообіцяла вам на Кривий Ріг подивитись небезпеку до кінця. Давайте не до кінця тижня, давайте на цей місяць, до кінця липня. Подивимося по питанням. Загроза для міста Кривий Ріг, цілі ворога, де небезпека мирному населенню. І також ви просите, так як місто Кривий Ріг найдовше, 128 кілометрів ви писали, воно таке, ну, довге місце. Запитаємо, де небезпека. Запитаємо центр міста, схід, захід, південь і північ. Так ви просили, я так і запитаю. Давайте, бо пообіцяла вам зробити. Сьогодні у вас теж була балістика після Дніпра. Я не знаю, на жаль, що там у вас. Нічого не пишуть про Кривий Ріг. Ну, значить, ми це не повинні знати. Так, місто Кривий Ріг. Ось відкрила, до речі, карту, Google карту, дивлюся якраз на ваше місто Кривий Ріг. Я була в Кривому Розі кілька разів. У мене там похований дідусь. Він загинув на якомусь там підприємстві, була аварія. Це було дуже давно. Ми їздили з мамою на його могилу. Ну, вона там така, знаєте, могила, братська могила, старинна така, там все заросло, бо це відбулося дуже давно. Так, давайте, небезпека місто Кривий Ріг на цей місяць, до кінця липня. Липень, місто Кривий Ріг, небезпека з повітря до кінця липня, загрози з повітря, місто Кривий Ріг, загалом. Пожежа десь, небезпека, околиці міста. Також щось дитяче, ага, підприємства. Місто Кривий Ріг, підприємства. На жаль, постійно на місто Кривий Ріг випадають якісь підприємства. Тут не подобається мені паж монет, це дитяча карта. Околиці міста, тут дитяча карта, можливо, якісь дитячі заклади на околиці міста. Підприємства, загроза, небезпека. Будуть літати дрони-розвідники, зараз це показується карта, або якісь зрадники, що зливають, планують. Ось бачите, зрадник, дрон, скоріш за все. І ось вони відразу дивляться, як от сьогодні, до речі, дрон висить і вони стріляють балістикою. Ось те ж саме, можливо, повторення на якесь підприємство. Або ж сьогодні вони показують, що було на підприємство. Ну, я питаю, що буде далі, також небезпека йде від цих дронів і якесь підприємство. Ну, десь околиці міста.
Так, давайте ще небезпека з повітря, місто Кривий Ріг до кінця липня. Покажіть, будь ласка, загрози з повітря, місто Кривий Ріг до кінця цього місяця, липня. Проблеми. Проблеми зі світлом, це зрозуміло. Буде працювати і ПВО у вас також. Дороги, шляхи, вокзали, якась дорога. Да, якась дорога йде під загрозою, і на ній якісь ресурси знаходяться, або склад. Також карта торговельних центрів, там, де люди скупляються. Дивіться, небезпека є. Що я можу сказати? Небезпека є. Давайте запитаємо. Так, місто Кривий Ріг. Покажіть, будь ласка, де найбільша загроза для міста Кривий Ріг до кінця цього місяця, липень. Де найбільша загроза для міста Кривий Ріг до кінця цього місяця, липень? Центр Кривого Рогу, центр. Небезпека є, центр, центр. Тут пожежа може бути якась. На якоїсь колісниці. Центр, колісниця, вокзал, щось таке, якась дорога, щось тут може бути. А що саме? Центр в небезпеці, а що тут? Контроль, мах, важка ситуація. Центр. Підприємство якесь в центрі міста, да, там, де люди працюють. Центр міста, дуже обережно. Я просто розложила багато карт, багато карт. Центр, будьте уважні. Небезпека є. Далі давайте схід. Схід міста Кривий Ріг. Загроза з повітря до кінця цього місяця. Схід. Схід, захід. Південь і північ. Ну, тут на всі карти вказують центр. Да, центр міста, це імператор. Всі карти вказують на те, що да, є, так, є загроза. Є загроза по всьому місту. Нема якогось безпечного місця. Так, ще раз по одній карті давайте. Центр міста, загроза для міста Кривий Ріг з повітря до кінця липня. Центр міста. Працює ПВО. Схід, захід. На захід теж може щось летіти. Захід міста. Західна частина міста, уважно. Що я хотіла сказати? Так, захід, північ, північ, Кривий Ріг. Підприємства на півночі і південь. Якісь ресурси на півдні. Да, на південь, да, і підприємства на півдні, військові, південь, військові підприємства, північ, звичайні підприємства, захід також уважно. Ну, тут схід так, більш-менш, але уважно. І центр також уважно, працює ПВО, також є загроза. Ну, розумієте, загроза є.
Так, тепер давайте запитаємо цілі ворога. Місто Кривий Ріг на липень. Цілі ворога, ціль ворога, місто Кривий Ріг на липень. Маю на увазі від ракетних ударів, обстрілів. Яка ціль ворога, місто Кривий Ріг в липні, до кінця липня? Кривий Ріг, цілі ворога. Маг, контроль, маніпуляції людьми. Околиці міста, шпіони, зрадники зливають інформацію або дрони, туди удари. Дивіться, якщо, ну я розумію, що зараз погано працює інтернет, нема зв'язку, там світла. Дивіться, у вас є групи Кривий Ріг. Якщо пишуть там, там-та і там-та висить дрон, ось туди відразу удар. Тут чітко, ось дрон і відразу туди удар. Скоріш за все, околиці міста. Більше небезпека йде на південь, щось військове. Але решта частини міста теж будьте уважні. Підприємства, біля якихось підприємств. Так, цілі ворога, місто Кривий Ріг до кінця липня. Сила, диявол, задоволення. Вони отримують від цього задоволення, коли б'ють по Кривому Рогу. Тут ще й будинки прилеглі, можуть постраждати, на жаль. Так, тепер небезпека мирному населенню. Давайте. Небезпека мирному населенню міста Кривий Ріг до кінця цього місяця. Небезпека мирному населенню міста Кривий Ріг. Де саме? До кінця липня. Небезпека мирному населенню міста Кривий Ріг до кінця липня. Ну да, летить, воно, бачите, 9 монет. Іноді це склади, іноді це там, де люди скупляються, торговельні центри, базари, якісь кіоски, щось таке. Небезпека там, будьте обережні. Ну, там є. Буде працювати ПВО, да. Буде працювати у вас ПВО, також від уламків, теж обережно. Небезпека для мирного населення міста Кривий Ріг в цьому місяці, в липні, з повітря. Небезпека де? Планують емоційно. Да, знов дорога, шлях, якісь військові, якісь шляхи, підприємства військові, там, де будуть літати зрадники. Те ж саме. Військові підприємства, шляхи, військова колесниця, до речі, ось. Там літають зрадники, туди вони стріляють. Будьте уважні до ось цих повідомлень про дрони. Якщо є дрони над містом, то треба десь сховатися, якщо є змога. Ось так. Будьте обережні, будьте уважні, маю надію. Ну тут, знаєте, якось таких дуже поганих карт, прям дуже таких не падає на Кривий Ріг, слава Богу. На Дніпро падали гірші карти. На Кривий Ріг так. Ну да, небезпека є, сказала де. Все одно будьте уважні, будьте обережні, бережіть себе.